Всім привіт! Вітаю вас на моєму кулінарному каналі Yaroslava Kitchen, і сьогодні пропоную приготувати три найпростіших рецепти, які можна зробити з полуницею. Максимально все просто, швидко і дуже-дуже смачно. Поїхали! Перший рецепт най-найпростіший для тих, хто взагалі далекий від випічки, обов'язково у вас це вийде. Тут треба змішати борошно з маслом, додати трошки водички. Всі точні пропорції, як завжди, будуть в описі під відео. Ось так просто замішуємо, у кого є комбайн, давайте комбайном, у кого немає, можна просто перемішати все руками. До такого стану, ось як я показую, після комбайну обов'язково також треба його трішки підмішати. Загортаємо у плівку і залишаємо у холодильнику на півгодинки. Перед тим, як дістати тісто, підготуємо нашу полуницю. Я для цього рецепта буду нарізати слайсами, ви ж можете нарізати у будь-якому вам зручному форматі. Полуницю буду посипати однією столовою ложкою цукру, можна замінити на цукрову пудру, тоді її піде трошки більше, можна, напевно, три столові ложки, і однією чайною ложкою крохмалю. Це нам потрібно для того, щоб при випіканні полуниця у нас не розтіклась соком. В десертах бажано використовувати кукурудзяний крохмаль, тому що він взагалі не має ніякого запаху, на відміну від картопляного, і картопляний якраз може трошечки зіпсувати вам настрій при тому, як ви будете це куштувати. Я пропоную вам розкатувати тісто прямісінько на пергаменті для того, щоб було максимально комфортно і зручно, абсолютно у довільному порядку, як вам хочеться, так і розкатуйте, все одно будемо формувати більше начинкою цю форму. І я перед тим, як викладати все на пергамент, я його трошки зіжмякала, він, мені здається, так набагато естетичніше буде виглядати, коли все буде готово. Викладаємо начинку, і саме тут я формую кружечок і загортаю всі краєчка абсолютно у довільній формі. Тут немає ніяких правил, все так, як ви хочете, так і вийде. Ставимо розігріватись духовку на двісті градусів і края змащуємо жовтком. Якщо не хочете, щоб воно було дуже-дуже жовтим, можете додати до жовтка трошечки молочка.
До речі, полуницю зверху я трошки перетрусила лимонною цедрою, але це вже за бажанням. Відправляємо у духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин. Даємо галеті дуже гарно відпочити і охолонути, і потім можна її спокійно розрізати і смакувати. Мені здається, наступний рецепт ще легший, ніж попередній, тому що тут не треба нічого випікати, тут просто треба все з'єднати. Спочатку готуємо крем. Я взбиваю маскарпоне з цукровою пудрою, також буду додавати вершки. Можна спочатку взбити вершки з цукровою пудрою, а потім додати маскарпоне, або ж зробити так, як я. Тут взагалі байдуже, тому що нам не треба якийсь сталий крем, який буде добре тримати форму, нам треба просто все гарненько перемішати. Використовуйте середню швидкість міксера для того, щоб нічого, ні дай Боже, не відслоїлось, тому що все ж таки це така кремова текстура і з нею треба бути трохи обережним. У чаші блендера ми перемішуємо полуницю з цукровою пудрою, це буде наша пропитка. Якщо у вас немає достатньої кількості полуниці, можна використати полуничне варення і трошки розвести водою. Я полуницю буду нарізати кубиком, ви можете нарізати будь-яким вам зручним способом або як ви взагалі того хочете. А тепер збираємо наш тірамісу. Я використовую готове печиво савоярді, яке дуже легко знайти у будь-якому магазині. Починаю з кожної сторони промакувати в нашу пропитку. Я промакую печиво дуже швидко з двох сторін, для того, щоб не прям сильно розмокло це печиво. Але якщо ви не любите, щоб було прям вологе цей тортик, то промакуйте з однієї сторони і прям дуже швидко. Якщо ви хочете більш вологий, то краще промокнути з двох сторін. Але тут також треба тримати грань, <laughs> тому що якщо дуже сильно промочите, то буде занадто-занадто вологий. Особливо, якщо ви робите в перший раз, вам здасться, що печиво занадто тверде і його треба ще і ще окунати, але ні, повірте, його треба окунати буквально трошечки, буквально секунду з кожного боку, і ви побачите, коли вже приготується все, що воно дійсно дуже швидко набирає вологу, і потім ще крем і ягоди вони додадуть ще своєї вологості. Кожен прошарок ми промазуємо кремом і посипаємо ягодами. Але останній шар не посипайте ягодами, тому що нам треба цей тортик поставити як мінімум на чотири години в холодильник, щоб все гарно пропиталось, і вже потім прикрашати верхівку. Якщо ми це зробимо до, то ягоди втратять свою красу.
Краще такий тортик робити ввечері на ранок або ж зранку на вечір. Розраховуйте час, щоб ви зробили, він постояв, а потім ви пригощали себе або своїх гостей. Це дуже-дуже смачний торт. Якщо чесно, мій найулюбленіший, я тірамісу класичний не дуже люблю, а ось з полуницею це мій найулюбленіший десерт. Повірте, це дуже і дуже смачно. Також пропоную приготувати не менш цікавий шоколадний пиріг, ще його називають заливний пиріг, тому що тут все просто змішали і залили. Зараз я міксером перебиваю масло вершкове з цукром і поступово буду додавати по одному яйцю. Додала одне яйцо, перемішала, додала друге, перемішала. В борошно нам треба додати одну чайну ложку розпушувачу і ось так гарненько все перемішати для того, щоб розпушувач рівномірно ліг по всьому борошну. Борошно треба обов'язково просіяти, як і у всіх рецептах, де є йде борошно, треба обов'язково його просіювати. Також додаю одну чайну ложку какао, тому що хочу, щоб мій пиріг був шоколадний, а ви, якщо не хочете, то просто від загальної кількості борошна відніміть п'ятнадцять грамів. Також замість какао можна використовувати чорний шоколад, можете потерти його на терку, десь половину плиточки можна спокійно додавати. Тепер нарізаємо полуничку. Тут уже, мені здається, треба нарізати на половинки. Мені тут допомагає моя помічниця. До речі, у мене також є мій влоговий канал, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Там ви знайдете дуже багато мотивації на домашні справи і дуже багато рецептів, тому буду щиро рада, якщо ви заглянете до мене в гості. Форма у мене діаметром двадцять чотири сантиметри, я її попередньо змазала вершковим маслом і рівномірно розподіляю тісто. Також всю полуничку буду обережно вкладати в тісто, сильно я не притискаю, тому що тісто ще підніметься і окутає нашу полуничку, так би мовити, обійме своїми лапками. Зверху я буду посипати такою сумішю, я тут з'єднала чайну ложку коричневого цукру і чайну ложку лимонної цедри вже готової. Це для того, щоб утворилась така дуже класна скоринка. Мені подобається, як цей цукор дійсно робить скоринку, і причому дуже солодку і смачну. Спробуйте, вам дійсно дуже сподобається.
При бажанні можете посипати цукровою пудрою для того, щоб було більш красивіше. Але робіть це, коли пиріг дуже гарно охолоне, і розрізайте його також, коли він охолоне, бо він так краще буде різатись, подаватись і естетичніше. Або з гарячим, до речі, можна подавати і морозиво. Якщо вам сподобались мої рецепти, тисніть вподобайку, напишіть мені про це в коментарях. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. До нових зустрічей, па-па!